Доброго ранку, друзі і мої підписники. Виїхали ми сьогодні, друзі, обратно в поля. Друзі, зазвичай тільки виходжу на поле, знімаю таку приставочку, що ось ми виїхали, тири-пири, тралі-валі. А це трохи забув, знаєте, зайшов, забув. І ось такий сигнал, непоганий такий сигнал, ну думаю, може наконечник, бо тут вони попадалися чи ще щось. І дивіться, друзі, на... дивіться, чешуйку. Підняв чешуйку, друзі. Забув спочатку зняти відео, а потім думаю, ну вже ж пора. Дивіться. Чешуйка. Ну, скоріше за все, Петровська. Зараз подивимося. Погано, погано поки видно. Ну, я без очків не бачу. Да, Петровська точно ось. Петр Олексійович. Ну, красота, друзі, оце да. Хоч ми раніше тут чешуйок не подимали. Дивіться, який сохранчик блистить вся в чорноземі. Красота. Красота, друзі. Так що йдемо, дивіться, рівнесенько ходить дуже-дуже приємно. От ми і ходимо. Чергова знахідка, друзі, і дивіться, це не що інакше, як камінь-тьорочник. Скіфи, скоріше за все, да. Однозначно він, видно, що він був в роботі. Дивіться, який, да? Нормальок. Забираємо очима, прямо зверху лежав. Красота. Забираємо і йдемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі, і ось якийсь такий мідний гачок. Не знаю, що б це було. Воно зрозуміло, що обломане, тут ось обломане, тут обломане, але ж тут ось ж явно гачок якийсь. Не риболовний, ясне діло. Може якийсь мебільний, ну якось так. Ну, забираємо карман, друзі, йдемо далі. Ну, як ви вже помітили, сьогодні я копаю, верніше, копаю лопатою, веду пошук прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Так що ось так він виглядає в зібраному стані. Включив десяту частоту. Чого десяту? Тому що десята вона така якби універсальна, вона бере і мілкі деталі, і само собою монети бере. Так що йдемо далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Так, друзі, нагулявся я по полю, по одному, по другому побігав, ну вже, мабуть, кілометра чотири пройшов. І нічого, друзі, нічого, навіть немає цікавих сигналів. Ну, думаю, зайду вже в лісок. Ось, зайшов в ліс. Це у нас недалеко від Черкас, Мошногір'я, такі гори невеликі є. От зайшов, думаю, прогуляюсь тут. Трошки погуляю весняним лісом. А може щось і знайдеться. Так що, друзі, йду далі, йду вже по лісі. Ось, друзі, перший сигнал в лісі. І це ось такий п'ятачок. Дивіться, тільки достав, трошки очистив, і він вже сохне, моментально в руках сохне. Ну, це пізні, пізні совєти. Однозначно, це вже загубили хтось грибники чи, чи лісники. Тут також дивлюся, ліс трошки прочищають. Погуляю трошки тут, друзі, відпочину від поля. Тут таки швидко не побіжиш. Та й може, може і знахідки будуть. Ось такий перший п'ятачок є. Знаєте, був такий непоганий сигнал, також тут же в лісі. Але, але це всього-навсього такий свинцевий балансировочний грузик до колеса легкового автомобіля. Мені так здається, начебто, начебто воно. Ну, таке. Так що поки нічого цікавого, йдемо далі, друзі. Ліс прекрасний. Знаєте, тут немає квітів, а там далі я дивився, там вже такі чудові квіти, вже і пролісок, і, і, і ряст росте. Так що гуляємо, гуляємо. Чергова знахідка, друзі. Вийшов я вже на дорогу, йду якби в сторону автомобіля. І тільки що Юра мені по рації зв'язався зі мною, каже, підняв, знайшли, каже, кучу кераміки в полі там, де я проходив, воно збоку було. І Юра підняв, каже, якась цікава візантійська начебто монетка. Ну, я до нього прийду, вам покажу. А поки що, друзі, і в мене знахідка. Ось край дороги, тому що ця дорога ще йшла по карті Шуберта. Тут гора, там болото. Вона не мінялася фактично вже років, не знаю, багато років. І дивіться, в мене ось така, ось така знахідка. Що це у нас? Ага, дві копієчки олександровські. Капуста, якщо на неї кажуть. Ось такий монітосик. Ось такий, ось такий. Так що забираємо і йдемо туди до Юри з Саню, де вони гуляють. Подивлюся, що там за монетка. Ось, друзі, підходжу до Юрика, подивимося, що в нього там за монета цікава, каже. Ну давай, задавайся.
Я знаю, я тут копав, ото коли ми були.
Черняхи.
Це скіфи тут. Бачу, вона красна.
Она черная, вот такая толстая.
Да, а, ну може.
Тут она разная, кстати.
Да. Ну давай показуй.
Так что
Задавайся давай. А, вон, бач, кераміка, воно прямо лежить. Так що, друзі, ось кераміки просто всипано.
вот там далі вот така товстенна, вот там.
Угу. Ось сюди. Раз, два, воно, воно прямо.
Це такі камінь такі.
Зараз я достану. Дивіться, друзі. Ось, бачите, кераміка. Ага, терочник Юра знайшов.
Пятерочник.
Тоже. У мене сьогодні теж терочник є на тому полі ще.
О,
Ну, у тебе такий конкретний.
конкретный.
Ну, терочник це скіфи.
Так, ну це що? Ну це все.
Ага, ага. О, Боспорське царство це. Та ти що, оце супер монета, друзі, дивіться. Однозначно Боспорське царство. У нас їх взагалі немає. Взагалі я їх не бачив. Йо, оце монета, Юра. Денег стоїть.
Це другу сторону дивись.
Да, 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 да.
Що там на ось? Меч, меч якийсь.
Меч якийсь такий, да, да. Це однозначно, однозначно, друзяки, Боспорське царство. Дивіться, який сохранчик, а? Монета випущена, Бог зна скільки століть назад, да? Ой, красота.
Воно дві меточки, бачиш?
Да, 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 красота, красота.
Ото там.
Ну, вітаю. Гарна знахідка, да. А це що?
Тоже это с той оперы где-то тоже.
Ну, таке щось. Тут гризочки багато.
Зелене.
Ми, я, я минулого разу тут, ну це минулого разу, це було років чотири назад тут ми були.
Зелененьке, да?
Ну, чудово. Пікаємо далі, друзі. Ще одна зупинка в нас сьогодні в нашому пошуку, друзі. Ось таке поле. Також це поле нам знайоме. Були ми тут уже не один раз. І також були різні різні знахідки, друзі. Так що попробуємо, перевіримо нашу везучість сьогодні ще на цьому полі.
Ось, друзі, перший монітос на цьому полі. І це у мене десять копійок рамочник тисяча дев'ятсот. І, на жаль, далі не бачу, друзі. От такий монітосик. Дійшли ми з Санькою ось, і Юра поруч до того місця, де щось має бути. І зараз тут будемо повільно-повільно вигулювати. Ось, друзі, перебрався я через таке болото, там ще трошки застряг. Не думаю, перебиратися треба. І таки недаром, друзі, ось на цьому місці тільки що підняв монітос. Ну це, мені здається, солід. Дуже тоненький він такий. Непонятно, треба помити його, тоді тільки буде видно. Ну, однозначно, да, друзі, солід однозначно. Так що недаром перебрався, є, хоч щось є. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, наш пошук сьогодні прийшов до фінальної стадії. Откопали ми, погуляли, я ще відмучився, мене щось поперек схватив, спина, і нагинаєшся, не можеш нагнутися. То я думаю, ні, хватить, мабуть. Та, в принципі, вже і час нам їхати також. Друзі вже збираються, пакуються. І ось сьогоднішні у нас знахідки. Це Саньочок сьогодні накопав. Оце, каже, щось непонятно. А це я додивився, а це, по-моєму, браслет змійка. Половина браслета змійка, скіфи. І тут Санька, я ще замітив, десь є монетка. Ага. Ось у Саньки ще монетка. Солі, скоріше всього. Саньки така хабарниця, як пів хлібини. Треба сюди гарно монет насипати, щоб, щоб пошук ішов. Ну, якось так. Оце в Володі. Сьогодні три советика, чотири советика і дві копієчки Олександровські, капуста. Оце у мене сьогодні імперія одна, потім солід, чешуйка така аж блиститься. І два советика пізні. Ну, ото якийсь крючок непонятний. Також ось у мене є камінь-терочник і у Юри ось камінь-терочник, імперія двушечка, советик і у Юри сьогодні бомба, а не знахідка. Це отака монетоса, друзі. Боспорське царство однозначно. Отак вона виглядає. Сьогодні приїдемо, будемо на ютубі дивитися Чого вона вартує, ця монетка? Це з другої сторони, дивіться, отак вона виглядає. Ну, чудова монетка. Я не знаю в наших краях, де вона могла взятися. Це зазвичай десь там Одещина, Херсонщина, Миколаївщина і Крим. Там їх знаходять. А це ж дивіться, у нас такий Юра знайшов. Ну, Юра, правда, у нас знайде таке, що ніколи нікого не буває. А, а, все, а все чому? А тому що Юра копає прибором Рутус. Як називається? А, е, Атрекс. Рутус Атрекс, да.
Знал, что и забыл.
У мене, в мене Верса, да.
У тебя покруче.
Ну, понятно. Ні, ну я ж не копаю монети по десять тисяч доларів, як ти сьогодні викопав воно.
У тебя одна цена и
А, ну, конечно, да. Ну, добре, друзі, шутки, шутки, мене це все, це все так, емоції, позитивні емоції, а це нас е, зараз трошки рятує, тому що все-таки йде війна. Ті козли, ті козли так і пруть, і пруть на нас, і діваться, і діватися нема куди.
Это знаешь что? Это не эмоции. Це, оце знаєш що це? Це жаба.
А, це ж...
Да, оце жаба.
Це, це він, дивіться, ця сволоч намікає, що нас давить жаба, ось, дивіться, да?
Жаба.
А жаба то в нього на куртці, а не в нас. <laughs> Ну, ладно, все, друзі, пошуткували, будемо їхати, будемо збиратися, їхати додому. Сьогодні такий прекрасний день, можна гулять, гулять, гулять. Ну, друзі, знахідок то мало, і я вам скажу, їх більше не буде. Так що ідіть, копайте, не сидіть вдома, щось шукайте, щось знаходьте і радуйтесь кожному дню. А вам, друзі, гарного дня і мирного неба.